Happy birthday, Коля.
Днем народження.
Привіт.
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 Почекайте. Добрий вечір вам. Оля, тут тобі хтось дзвонить. Я поки не скажу хто. Я поки не скажу хто. Іди сідай, давай. Сідай, давай, я тобі
Привіт.
Коля, спокійно.
З днем народження!
Народження!
З днем народження тебе!
З днем народження тебе!
З днем народження тебе!
З днем народження, Коля! З днем народження тебе! Ча-ча-ча! Кола! Хая! Пепсі!
А тепер многая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая, многая літа,
многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ну, а що ви хочете побажати Колі? Щоб Коля був здоровий, що ми ще побажаємо йому?
Кажи, щоб слухався маму,
Чемний, щоб у нього було багато подарунків,
друзів.
Багато подарунків.
Багато друзів.
Багато друзів. Так.
Багато друзів, багато подарунків.
Подарунки.
А Катінька що побажає Колі? Що ти побажаєш Колі? Щось таке хороше, хороше, що ти придумаєш?
Я знаю, щоб он тортик новий кушал.
Это хороше.
Я знаю, суче.
Тільки хороше. Хороше.
Put a cake on your face.
Put a cake on your head.
Все? Ви вже все сказали?
Так.
Get a pancake on your face.
Pancake on your
А ти не повторяй.
Мавпи.
Get a house on your face.
Та що, коли ви побачитесь з Колі?
Ну, кажи, до зустрічі.
До зустрічі.
Кажи, дякую за... Дякую. Так. Зайчик. Не балуйся. Кажи, дякую за запрошення, ми приїдемо.
Ми приїдемо.
31st Росіно.
Ми приїдемо.
Ми приїдемо.
Ми приїдемо.
В гості.
Ми приїдемо в гості. Ми приїдемо в гості.
Ми приїдемо в гості.
Ми приїдемо в гості.
Ти дурний.
Це весь звук тебе, да? А це я тут, здрасте. Знімаю на відео, відео. Відео, відео. З днем народження, Коля!
Слухай, а по-моєму, у нас щось зі звуком, а ну чекай. Ні?